Продовжимо нашу розмову після того, як послухаємо запитання нашого телеглядача. Доброго вечора. Ставте, будь ласка, ваше запитання.
Вітаю, шановні, Христос Воскрес! Запитання до гостей студії. Скажіть, до, в першу чергу до пані Жукотинської. Скажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні, як ви оцінюєте взагалі от, оці нові введення, які є зі сторони Міністерства освіти на сьогодні щодо збільшення ціни атестату до тих результатів тестів ще двісті балів? Це перше. І друге, все-таки дійсно важливим є ще один факт, що дійсно потрібно ділити дітей, обдаровані до гуманітарії, гуманітарії, обдаровані саме до технічних наук. Тобто є ж талановиті, можливо, майбутні космонавти, фізики і таке інше, але вони не мають дару вивчати ту ж українську мову. Тому потрібно на це, мабуть, звертати увагу під час відбору талановитих дітей у вищі навчальні заклади. Дякую.
Дякуємо за запитання. Я перепрошую, але для початку наш телеглядач обізнаний у цій темі. Але для початку, мабуть, розкажіть іншим телеглядачам, щоб вони могли зрозуміти, чому виникає це питання. У тому, що цьогоріч буде проведено ще й конкурс атестатів.
Значить, останнім листом Міністерства освіти визначено ще одне доповнення до цьогорічної державної підсумкової атестації, в якому плані. Минулого року після зовнішнього незалежного оцінювання від багатьох батьків, абітурієнтів, майбутніх абітурієнтів надходили зауваження щодо того, що не враховується бал атестату. Мотивація була та, що таким чином немає в учнів бажання вчити всі предмети, а тільки зациклюватися на тих, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Цього року це було враховано і в першочерговому варіанті наказу про зовнішнє незалежне оцінювання номер п'ятсот сімдесят було зауважено, що при рейтингу буде враховуватися бал атестата. Однак бал атестата мав визначатися у дванадцятибальній системі, так як всі оцінки виставляються, а рейтинг сертифіката, ми знаємо, оцінюється у двохсотбальній системі. Тому останній лист міністерства десь на це зважив в плані того, щоб вирівняти ситуацію і дав рекомендації і відповідні інструкції щодо переведення середнього балу атестату у двохсотбальну систему. Значить, в цьому плані нема в нас чисто з точки зору практичної ніяких складностей і ніяких проблем, тому що є чітко визначено, який є вимір балу, в який переводиться, і це чисто технічна робота. Щодо самої позиції і Того, що стосується змісту, то тут є отакий нюанс. Допустимо, <clears throat> якщо ми за двохсотбальною системою оцінку в сертифікаті визначаємо за спеціальним процесом, значить, який не є пряме відтворення суми якихось там балів і нюансів, а воно йде рейтингове з нашаруванням. Тобто, що мається на увазі? Допустимо, береться предмет і беруться всі учасники, і дивиться їхній рейтинг за е, е, висотою бала. Так? Може бути так, що в цьому варіанті найвищим був бал, сто, е, най, найбільше набрано, допустимо, сто вісімдесят балів. двісті, допустимо, ніхто не набрав. Так, бере, враховувалося абсолютно це всіх учасників. Далі, значить, є спеціальна система, яка нам навіть невідома, яка переводила цей рейтинг уже відповідно до тої шкали, яка визначена для оцінки сертифікату. І таким чином двісті балів було, але ціна цих двохсот балів не була пряма за сумою, а була за рейтингом. А от переведення середнього балу атестата у нас іде пряме переведення. Тобто от є така відмінність. Я не знаю, як це вплине в цілому на рейтинг при вступі. Це, я думаю, краще знаєте ви. От, але от просто-напросто тільки один такий нюанс. Все решта цілком зрозуміле і практично можливе і допустиме.
Степане Васильовичу, ви представляєте навчальний заклад, який щороку набирає студентів. Які можливі складнощі у цьому? Мабуть, ж за, лише за балами тестування визначити, якщо, наприклад, ці бали однакові, так, як визначити, хто із абітурієнтів достойніший, скажімо так?
Ну, ви розумієте, щоб всі бали були однакові, це екзотичні випадки. Зараз я поясню, чому. Ну, дивіться, в цьому році ми маємо е, три сертифікати, максимальне число, число, максимальне число балів двісті, двісті, двісті – це шістсот. І плюс на атестат відводиться також двісті балів. Так. Значить, в сумі вісімсот. Ну, якщо у когось там більше одно, друге чи третє, то воно в сумі воно дуже рідко може бути таке, щоб впало, щоб однаково була кількість балів. Але це теж не проблема, тому що в умовах прийому прописано, що в таких випадках робити. Наприклад, якщо дитина вступає на математичний факультет, і в неї, скажімо, із математики там більший бал, ніж там атестат чи інші предмети, то вона перевагу надається тому, в кого більший, вища оцінка чи вищий, вища кількість балів за профільним предметом. То якщо він вступає на математичний, це математика, на фізику – фізика, хімія і так далі.
Тобто тут це перший критерій. Якщо і тут одинакові, ну то там ще є п'ять чи шість позицій, так що воно розводиться, причому це зроблено автоматично, машина все це сама розуміє, там прописано, вона по критеріях і вистроює всі прізвища у рядок відповідності до цієї кількості балів. На відміну від минулого року, у нас от атестат має двісті балів. Я хотів би, щоб телеглядачі це зрозуміли. В чому різниця, скажімо, порівняно з минулим роком. Минулого року не враховувалися бали атестата, враховувалися тільки три зовнішні сертифікати, тобто максимальне число балів було шістсот. І звідси вже, ну, шістсот, там п'ятсот дев'яносто дев'ять і, і, і так далі. А в цьому році додається ще і двісті за рахунок е, атестата. Якщо на мене, моя особиста точка зору, то це правильно. Чому? Ну, тому що коли е, тільки за зовнішніми результатами зовнішнього тестування приймається, то тут вже колеги говорили, дійсно, е, діти, були випадки, що там гріха таїти, е, що діти при підготовці до тестування вивчають тільки ті предмети, які мають здавати, беруть репетиторів і таке інше. І від цьому, від цього втрачає загальний розвиток дитини. Це перший недолік. Другий недолік, ну все-таки колеги, наші колеги у середніх школах, вони працюють з дитиною багато років, вона той атестат накопичує десять років. І потім, значить, вона пішла, здала тести, і той атестат зовсім береться до уваги. Ну, а дитина могла в той день, ну, погано почуватися, не доспати, далеко їхала, ну, мало що могло бути. І тому, коли додається ще й той такий інтегральний показник атестат, який накопичений за багато років, і, і оцінюється він у двісті балів, тобто одну четверту, двадцять п'ять відсотків тільки, бо може виникнути у когось е, таке питання, е, що ну, ми вже проходили, що по атестатах це приводить до корупції там і таке інше. Ну, скажімо, якщо взяти ще ті кілька років раніше, коли тільки по атестатах було, ну то, скажімо, зараз такого нема, тому що тоді тільки по атестатах це сто відсотків визначав атестат, ну, плюс вступні іспити, так? А зараз е, тільки двадцять п'ять відсотків визначає атестат, а ще е, сімдесят п'ять відсотків визначає е, зовнішнє тестування. Так що
Я хочу ще доповнити в цьому плані і тим, що, наприклад, уже на сьогоднішній день є проект наказу Головного управління освіти, в якому передбачено механізм контролю із позиції Головного управління освіти процесу переведення балів. Тобто до внесення цього середнього балу у атестат Головне управління освіти буде моніторити практично у всіх навчальних закладах оцінки випускників по журналу і переведення оцього середнього балу з, з метою того, щоб десь і надати чисто методичну допомогу, тому що люди це вперше роблять. А по-друге, для того, щоб справді, як казав Степан Васильович, не було розмов про корупцію, про завищення, про дописування і так далі. Думаємо, що такими заходами ми все-таки досягнемо об'єктивного цього середнього.